Нагадаємо, що раніше голова обласної харківської адміністрації підтвердив удар по місту Дергачі Харківського району, що відбувається там зараз, і наслідки цієї атаки запитаємо у начальника інформаційного відділу Дергачівської міської ради Олександр Кулік. З нами вже на зв'язку. Пане Олександре, вітаємо, дякуємо, що долучилися.
Добрий день.
Олександре, що зараз відомо про удар росіян по Дергачам?
Близько 16 години росіяни вдарили попередньо трьома кабами по місту Дергачі. У різних районах міста пролунали вибухи. Удари прийшлися по приватній забудові, по гаражним кооперативам, по багатоквартирним будинкам і також по одному цивільному підприємству. На даний момент відомо про двох поранених. У чоловіка 75-річного є осколкове поранення, і також одна жінка 71-річна отримала гостру реакцію на стрес. Вони зараз госпіталізовані до лікарні.
Скажіть, чим саме вдарили росіяни?
Попередньо це, за характером вирву, це, скоріш за все, снаряди класу УМПБ Д-30. В основному саме ними, а також кабами 250-ми обстрілюють Дергачівську громаду росіяни, вже починаючи з цього року, з початку, конкретно якщо брати місто Дергачі, то по місту Дергачі вони перший каб випустили 25 березня. Козачу Лопань вони обстрілюють кабами, починаючи з січня.
Ви згадували про те, що пошкодження отримали, зокрема, і багатоквартирні будинки, і інші споруди. Наскільки зараз, враховуючи безпекову ситуацію, вдається допомагати людям ліквідовувати наслідки цієї атаки?
Ця робота, оскільки наша громада прикордонна, і ми з такою історією зіштовхнулися ще у 22-му році безпосередньо з початком повномасштабної російської агресії, у нас налагоджена відповідна робота, є структури, є Дергачівський гуманітарний центр, є гуманітарні організації, які допомагають. Практично це відбувається в режимі, як тільки щось сталося, то туди виїжджають волонтери, туди приїжджає гуманітарна допомога у вигляді будівельних матеріалів, власне, для попереднього ремонту, для консервації. Також працює комісія з єВідновлення і, відповідно, ці наслідки конкретно усуваються майже відразу. Але потрібно враховувати той факт, що росіяни часто б'ють по громаді, відповідно, що таких моментів їх дуже багато, відповідно, багато пошкоджених будинків. Ось зараз десь щонайменше 10 пошкоджених будинків сьогодні, і 26 червня попередній був удар по Дергачам, пошкоджено було 65 будинків. Відповідно, для того, щоб законсервувати і відремонтувати усі ці будинки, потрібен час.
Підкажіть, чи вистачає сховищ саме в Дергачах, чи, можливо, потрібно ще добудувати ось такі сховища від ракет?
У Дергачах сховища є у різних місцях по місту, у різних районах. Є декілька, близько 10 сховищ. Також є, це якщо ми кажемо про підвальні укриття, також є декілька наземних укриттів. Укриття були облаштовані в центрі і навіть в районі стадіону, де займалися, ну, раніше, коли була більш сприятлива безпекова ситуація, діти. Тобто, ну, в укриття, звичайно, що чим їх буде більше, тим буде краще. Це безумовно. Але ну, ставити на кожному, якби, ну, в кожному місці укриття – це теж, ну, досить складна робота, яку відразу не виконаєш. Тому, в принципі, людей про безпекову ситуацію через офіційні джерела інформації ми попереджаємо. Люди в курсі, коли летять каби, коли є ракетна небезпека. І відповідно, що у них є час для того, щоб сховатися, ну, в безпечні місця. До того ж, що тут дуже багато якби приватного житлового сектору, і у людей є, ну, там льохи, да, є там підвальні приміщення на базі безпосередньо власних будинків, куди люди теж ховаються. І ось якраз 26 червня, коли був попередній удар по місту, то якраз діти, які йшли, гуляли, 5 дітей, вони побачили повідомлення у телеграм-каналі про те, що КАБ летить у напрямку Дергачів, і вони сховалися у підвал, і це, ну, по факту КАБ там влучив недалеко від них, і, ну, вони врятували власне життя завдяки тому, що не ігнорували повітряну небезпеку.
Наостанок ще запитаємо про евакуацію. Яка зараз ситуація з цим? Чи зараз люди погоджуються виїжджати, враховуючи те, що от ми говорили про атаку 26-го, вже сьогодні говоримо про повторну атаку з боку росіян?
Якщо ми говоримо конкретно про місто Дергачі, центр громади, який знаходиться там близько 30 кілометрах від кордону, то тут якби, ну, ситуація з евакуацією наступна, що люди можуть виїхати самі, примусової евакуації тут немає, але люди, ну, не бажають масово виїжджати звідси. Поки що на даний момент ситуація така. Якщо ми кажемо про прикордоння, це Козача Лопань, Проходи, Гоптівка, то там залишається зараз до 8 сотень людей, які, в принципі, ну, це ті, хто вже конкретно там залишився і не бажає виїжджати. Хоча ще там на початку року в цьому регіоні було близько 2000 людей, тобто більше вже виїхало, сімей з дітьми там не залишилося, але ситуація дуже небезпечна зараз, і зараз навіть Козачу Лопань, ось поки був удар по Дергачам, по Козачій Лопані зараз працює російська артилерія, і вже є повідомлення, що там близько 10 будинків пошкоджено, що там зараз пожежі, там працюють оперативні служби, ліквідовуючи наслідки. І відповідно, звичайно, що ми постійно їздимо туди, це і волонтерські організації, і поліцейські офіцери громади, і ми як органи місцевого самоврядування вивозимо людей, закликаємо людей звідти виїжджати, але, ну, примусової евакуації там нема. У людей всі можливості для того, щоб виїхати, головне їхнє бажання. Якщо у людей немає бажання, то ми їх вмовляємо, але, ну, якби змусити там запихнути їх кудись, да, в машину і насильно вивезти ми не можемо, бо це незаконно.
Пане Олександре, дякую вам дуже за інформацію, що змогли сьогодні долучитися до нашого ефіру. Начальник інформаційного відділу Дергачівської міської ради Олександр Кулік був з нами на зв'язку.